Привіт усім глядачам нашого каналу. Сьогодні новий огляд цікавої монети України та, як завжди, ціни, за якими подібні монети вже були продані та куплені. Тому раджу подивитися повністю наш огляд. Сьогодні ми з вами звернемо увагу на монету двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це буде так званий різновид п'ять один А А В. Ось, шановні глядачі, особливості різновиду п'ять один А А В. Особливість перша. Хвостик літери Й торкається знизу літери Н. Особливість друга. Товстий та округлий середній зуб у тризуба. Особливість третя. Гроно номер два має форму прямокутного трикутника. Хочу додати, що у цих монет гурт з дрібною насічкою. Також цей різновид монети двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один А А В досить легко можна відрізнити через те, що в неї погано прокарбоване листя та колосся на аверсі. А зараз, друзі, ми, як завжди, подивимося ціни, за якими ці монети вже були продані. Переходимо з вами на аукціон Віоліті та дивимося результати аукціонів. Як бачите, ця монета періодично з'являється у продажу. А це означає, що вона не унікальна і ви можете виявити її у своїх скарбничках, так як з ужитку її вже вилучили. Ціни, друзі, також різні. Від вісімсот дев'яноста гривень до дві тисячі одної гривні. Як я вже й казав, ціна залежить не тільки від стану монети, але також і від конкретних учасників торгів, які робитимуть ставки на аукціоні. Люди можуть мати різний настрій та різну мотивацію. Розглянемо першу монету, продану за вісімсот дев'яносто гривень. Монета знайдена у скарбничці випадковим чином. Дефекти: еподряпини, дрібні удари на гурті. Як бачите, монета не ідеальна.
Ось фото. Лот проданий п'ять ставок двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцятого року. Торги завершені. Ціна вісімсот дев'яносто гривень. Наступна монета. двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один А А В. Дивіться фото. Як бачите, стан також не ідеальний. Лот проданий тридцять чотири ставки чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, цю монетку нещодавно купили. Торги завершені, ціна дві тисячі одна гривня. Що хочу сказати, стан монет не є ідеальний. Також присутня достатньо велика різниця в ціні, навіть якщо рахувати в доларах США. Тому, якщо у вас знайдеться подібна монета, орієнтуйтеся на ціну дві тисячі гривень, що приблизно буде п'ятдесят п'ять доларів США. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. Всього найкращого, до нових оглядів на нашому каналі. На все добре!